Всім щирі вітання з нашого пташиного двору. Слухайте, тут таке розвела. Я не знаю, яким чином вони сповіщають один одного про те, що тут годують, але це жахіття. Просто. Ні, так милуєшся, стоїш такий, задоволений тим, що пташечки не голодні. Але що вони мені тут розвели? Там знизу я вже мовчу, це, знаєте, як в курятнику там. Пообкакували всі кущі, всі дерева. Я навіть не знаю, чи вони повідмиваються. Та Джесіка, заткнися, ну чого ти, господи? Ну, подивіться, що вони мені тут понаробляли. А он сидять горобці, це такі взагалі, такі вони наглючі. Кущ магоній весь білий. Думаю, що це на ньому? Чи крига, чи сніг тримається. Ні, підійшла таке ж какашки. Безсоромні. Я вже навіть, як знаю, так, синиця хоча б взяла б собі насінину, і туди он або на вишню, або туди за ворота. І там страшне, скільки вони їх начистили цього соняшника, скільки валяється <laughs> шкарлупиння, та хтось злякав таке. Ще й голуби дикі, ну такі вони трішечки дурнуваті. Насипала їм окремо, там вони ж до годівниці <clears throat> не залазять, бояться, або там знизу збирають, ходять. А я йому там он окремо за басейном насипала. Ні. Подивилися, подивилися, і он там он сидять зараз, якщо сфокусую, наведу, он, не, ну, то далеко в мене треба новий телефон. <laughs> Далеко не хоче. Ну, от, там, от он сидять. Обидва дивляться. Що тут дивитися? Їсти треба. І поки вони зберуться, оця пташина велика родина все вигребе, все. Вже мішок пішов зерна. Зараз піду ще горіхи подовбаю їм трохи. Ну, понаколюю. Так вони ж мені тут, дивіться. І горіхи. <clears throat> До речі, та тікайте, тікайте, безсоромні. Невиховані пташки. Он, що наробили? Ну, нічого. Все одно тут прибирати. Ой, Боже, ми вже не так і боїмося. Ми вже практично ще трошки і будемо з руки їсти. Це мені таке, так хочеться, щоб вже взагалі були, знаєте, як ото лісна фея. Страшне їх, я їх не рахувала. Єдине, що хвилююся, це і батько мій ганяє, і я, коти наші, вони їх не їдять, але ж <clears throat> полюють. І причому отут у нас тут Джесіка, вона сповіщає, що кіт приходить, отут десь в кущах отам залягає, а потім же ж, звісно, що Ой, ще знаєте, що я сьогодні взагалі хотіла, та зараз і покажу. У мене така біда з дипладеніями, я так не те, що там засумувала, а взагалі. І ось що, сніг брали і викидали ось сюди на квітники. І я потім згадала, а де ялинка маленька? Вона і так тут сантиметрів 20. <clears throat> Подивіться, яка вона вся в кризі. Оце на дні така, знаєте, такий був великий прошарок снігу, десь метр. Оце примусила все, що вони мені наробили, розгортати. Не знаю, може гірше зробила. <clears throat> Ну, цим то нічого не буде. Ота ялинка, ось у мене, ця канадська коніка, також була десь до половини вона присипана снігом, але ж потім тут все розтануло. А туди ж накидали, як воно розтане? Ніяк. Примусила вчора відколупувати, кажу, ні, ну це вже в хату. Боже, ми змерзли. Ну, пішли покажемо наші дипладенії, що з ними робити, не знаю. Може зараз їх викину. Що ти трусишся? Пішли. І оце кажуть, що мені всі пишуть тіктокові, ви даремно одягаєте тварину. По нього ну, подбала природа. А зараз чого він труситься? Іди в будочку, іди в будочку на прив'яз, іди. Подбала ж по тебе природа. Пішли, я буду дбати. Ще приперла ось мух. Зараз вони будуть прокидатися. Це вони в мене сплять в холодній кімнаті. І оце вони там лежать. Зараз я їх поставлю ось сюди на батарею, прокинуться і погодую жаб. <clears throat> Вилупилися ще, ага, тут не хоче стояти, отут поставлю. Вилупилися ще перед Новим роком, і оце уявіть, скільки живуть. Так, от що хотіла показати, поскаржитися і навіть спитати поради. Тут трішечки покажу, тут у мене орхідеї, це я ті, що купляла по знижці по великій. Ну, нічого, це навіть доквітла. Тут у мене був дендробіум, у мене з ним щось не складається, а оце, здається, катлеї, то так, ще куди не йшло, більш-менш. Ну, зазвичай я товаришую тільки з фаленопсисами, але спробувала, оце думаю, вони там були, щось якась дуже-дуже велика знижка. Взяла, начебто їм подобається, бо, дивлюсь, там пускають багато нових листочків. Я так розумію, що ця бульба, яка така вже, видно, що вона старенька і не набирає багато вона вологи, мабуть, їй вже ж прийшов кінець її існування. Ну, тобто, і оцей кущик навіть взагалі так заколосився. Так, що тут у мене ще? Полуничний сингоніум був в тераріумі у жаб. Йому там не сподобалось, тому довелося забрати. Зараз він набере сили. Він дуже доставав до лампи і йому підсушувало, вон, бачите, листя, тому забрала. Так, це в мене розрісся філодендрон кобра. Був такий шикарнючий кущ, потім пропав, я туди наживцювала. Це товчеться, зараз покажу. Манька, Маня, заспокойся. Ти недавно поїла, вчора тільки їла. Не можна, дивіться, яка жирна. Їй вже на вулицю хочеться. А цей швиденько подивитися, що там робить Манька. <laughs> Це я квіти поливаю. Тайсон, давай. Отуди зараз, ага.
Так. Ну, почав дуже гарно. Я йому це хочу сюди зробити отаку цю трубу чи палку з мохом всередині, щоб він цими повітряними своїми коріннячками туди цеплявся. Ну, це я вже буду робити по весні. А оце купила однієї бабусі, пожалкувала її. Та щось така смішна ціна, чи 50 гривень. Філодендрон Медуза було підписано. Ну, бабуся. Бабуся не та, що, знаєте, там ото сидить з пучечком кропу і труситься, щоб хтось його купив. Ні. Та, що займається квітами, в неї там і сукуленти, і багато всього. Ну, просто жінка вже в віці. Така сучасна бабуся. Я так думаю, що, можливо, він так і називався. До речі, можливо, там воно тільки не по-нашому було написано, але в неї по-нашому було українською мовою написано філодендрон медуза. Ну, це в мене ще й медуза. Дивлюся, там скручує листя, щось йому не подобається. Хоча тут дуже багато вологи. Я навіть свою оцю, боже, забула, як вона називається. <laughs> Атмосферна тиландсія. О, згадала. Навіть практично і не мию, бо вона тут бере он від вікна, воно ж тут, ну, ванна кімната, випари. Та, ну, в принципі, і все. То мій різдвяник, той, що я купляла, он скільки наростив. Це я купляла отаким його невеличким. Повинен бути білого кольору, а був такого між рожевим і абрикосовим, ну, щось на те схоже. А оце горе моє, оце дві дипладенії. Боже, люди, зараз я зніму, покажу. Я оцей кущ купувала, слухайте, не пожалкувала, це просто, бачите, все труситься, сипеться. Ой, як же мені однією рукою. За 500 гривень. Жаба трішечки мене так давила, піддавлювала, піддушувала, бо думаю, боже, на ці гроші можна купити якусь екзотичну рослину, там, чи актинідій ще, чи хурму, чи щось. Але думаю, ні, хочу. Дуже багато літератури прочитала, що і вибаглива вона така, і примхлива, і за нею постійний догляд, умови. Начебто влітку і до середини жовтня у нас все було гаразд. Був шикарнючий кущ, гарні оці лози вона пускала, довгі такі, метра по півтора, мабуть, якщо не більше, висіло все. Ну і потім я занесла їх в кінці жовтня ось сюди до ванної кімнати. Оце в мене червона, і вон ще я придбала рожеву, та ну суть та сама. Вже придбала практично в жовтні, бо хотілося мені ще й білу, хотілося і жовту. Винесла сюди. Дивлюся, почали листя сушувати, повністю все скидати листя. Винесла в холодну кімнату. Подивилася, люди показують, холодна кімната і все буде гаразд. Що в холодній кімнаті, оце взагалі отаке. Цю ось тільки позавчора перенесла, але дивіться, що побачила. Бачите вон? Принаймні, в мене є надія, господи, що буде все гаразд. Вона почала, он бруньки почали відходити, таке, як живенькі стають. Ось і по всій, навіть по всій цій лозі. Ну, це я позрізаю, ще я почекаю, бо бачите, все рівно погано фокусує. Все рівно, ось бачите, і тут воно хоче, хай буде. Це приберу, звісно, сухеньке. Це рожева. А оця червона, я тепер навіть не знаю, що з нею робити. Мені здається, що вона, знаєте, така сухар сухарем. Ще трішечки почекаю, я її набагато раніше, до речі, занесла сюди, знову повернула, але щось немає ніякого толку. Оце, я не пам'ятаю, хтось мені писав, чи Лариса з Дніпра, не пам'ятаю, що, чи хтось з дівчата, хто писав, що була 15 років. От і розкажіть, знаєте, як про умови зберігання. Тут було жарко, там стало холодно. Мені здається, що я, ну тут, бачите, взагалі, якщо тут воно, ну, воно відразу, бачите, видно, де воно пускає, бачите, ось, живенькі брунячки, то тут нічого я ще поки не займаю, але ну ніде не побачила я. Я вже обдивлялася її і так, і так. Тут, як побачила, господи, що відростає, слухайте, чи це тільки я така придурочна. <clears throat> Я практично всю ніч не спала <clears throat> на радощах. Я так зраділа. Думаю, боже, вдалося, відходить. Ну, тобто, <laughs> не відходить, а навпаки оживає. Мама мені каже: "Доця, чого ти хвилюєшся? Ну, купимо ще одну". Та справа ж не в тому, купити можна все. Справа в тому, щоб навчитися за ним доглядати. Тут же ж хочеться, щоб своє було гарненьке. Ну, ось бачите, тут навіть вона була не одна, тут їх навіть дві було. Ось іще я бачу один. Це я вже позрізала, мабуть, це я позрізала. Так, а що робити? Воно сухе, ось навіть дивіться. Бачите, хрусь і все відпало. Хрусь. І що, і зелене? А ну, та ні, сухе сухісіньке. Ну, почекаю ще трішки, ні, то викину. Таке буду, ну, буду купувати. Дивлюся, зараз в теплицях багато дуже продають саджанці, такі невеличкі, також таким методом живцювання. <clears throat> В невеличких оцих, знаєте, контейнерах, де формує кореневу систему як пірамідкою такою. Це я собі хочу купити, бо я завжди в стаканчики дивлюся, так воно там краще в тих контейнерах, там, де маленький обсяг ґрунту, краще живцюються і ялинки, і сосни, і туї. А я, ну, можливо, я великі горщики беру, чи що я не так роблю, не знаю. То це ж вже починають продавати, відкриті кореневі будуть передавати різних кольорів, і всі ж беріть швиденько, такі морози, куди там що брати, слухайте. Я просто, ну, я не ризикну, я потім дуже, знаєте, як відношуся так, ревносно в плані, мені шкода, як воно пропаде. У мене в лютому день народження, от мені кума завжди дарує. Це вона мені, до речі, також дарувала цю атмосферну тиландсію, але вона мені вже дарувала її в травні. Бо вона каже, ну, люди є, кажуть, ми тобі перешлемо, ми вам перешлемо. А ті, що відповідальні продавці, кажуть, ні, не буде пересилання ніякого, тому що пропаде рослина, ну навіщо? А я ж уявіть, а я ж буду хвилюватися. Ось вона я, а ззаді Прання. Зараз пральна машинка в нас працює на режимі швидко 14 хвилин. От то вже буде у нас чистий одяг, так, Тайсоне? Тут кругом вода відстоюється. Це бачите, тільки що вона тут натрусила листя. Ой, а це мій вічний супутник. Ну, в принципі, на цьому і все. Захотіла поскаржитися. Такий у мене невеличкий крик душі. Шкода, і мені здалося вчора, що я побачила, вони запуталися. Оця ліана перекинулася на цю, мені здалося, що таке ж, бачите, ось і на кінці. Ну от скажіть, будь ласка, що не вистачає, взагалі не можу зрозуміти. Я вже боюся, не хочу. Цю я не обрізала, можливо, треба було і цю не займати. Так воно ж, ну, воно ж дивіться, все сухе, сухісіньке, ну що тут не займати чи займати? Як все відсохло практично. Змерзла, вона не змерзла. Не знаю, от уявіть, я все літо її, я щодня її оприскувала. Намагалась створити її ці умови тропічні. Слідкувала за ґрунтом, щоб не пересихав, щоб не був дуже зволожений. Та ну! А побачила ще в однієї дівчинки в Тіктокові, так вона взагалі каже, занесла до холодної кімнати, і в неї там таким розміром здоровецький такий, здоровецька така ліана заплутана. Ну, а в мене оце маємо, що маємо. Ну, буду дуже вдячна за корисні поради. Були плани такі, знаєте, як ото, ну, бачите, Бог посміявся. Плани були взагалі її поживцювати, потім, щоб було на обмін, наживцювала, намінялася. Ну, нічого, були б ми живі, здорові, а решту, дасть Бог, все можна купити. Скажи ж, Тайсоне, навіть собачку такого можна купити, але це не продається. Це мамина любімка. <laughs> Всім бажаємо гарного дня. Бажаємо всім завжди успіхів, міцного здоров'я. І обов'язково до зустрічі. Чекаємо ваших порад відносно дипладеній. Можливо ж таки, я її ще й врятую. Цілую, люблю, всіх міцно обіймаю. Ваша Віта.